Вітаю! Останній випуск програми у цьому році розпочато. Наступний за тиждень буде підсумковим за 2016-й, святковим та феєричним. А зараз пропоную порозмовляти про українську сучасну музику, прогресивну, новаторську із вродливим жіночим обличчям. Про що я дізнаєшся за мить. Полтавка Оксана Дронова не втомлюється дивувати прихильників. То співає автентику у «Стрибожих внуцях», то ми її бачимо на фестивалях як одну із лідерок Онейроїда. А тепер задумала та вже й втілила новий сольний проект. Неймовірна продуктивність. Погоджуєшся?
В первой комнате был стол, отражала свет ламп сталь. Стул свободный, но холодный. Я ушла, во второй ты был со мной. За окном маяком май зацепила, уронила. Не нашла в этом мире, меня забыли, еще не вспомнили в том. Уходила, это было, это было потом. В этом мире меня забыли, еще не вспомнили в том. Уходила, это было, это было потом.
На вулиці вже зимно, однак тут панує тепла літня атмосфера. Сьогодні Оксана Дронова, вона ж Вишня, пропонує полтавському загалу свій новий проект.
Це сайт-проект гурту «Онейроїд». Він має назву «Періодична система». Це автор написав альбом, який має назву «Періодична система», де кожна пісня присвячена якомусь хімічному елементу. От.
Це дуже цікаво, такого ми ще не бачили і не чули.
Певна кількість текстів перекладена німецькою мовою, і деякі лягли на фортепіанну фактуру, вони виконуються під фортепіано, а певна кількість текстів під електронні підложки.
Ich würde April Thallium nennen, wie chemisches Element. Schmelzwasser, Frühlingspedal, Kugeln 1% von der Sonne im Glas, Ideen im Kopf, Kopf im Astral, Astral im Kampf, von der Sonne im Glas, Ideen im Kopf, Kopf im Astral, Astral im Kampf.
Раптово почула дуже цікавих британських електрончиків, дуже відомих Two Lone Swordsmen. До речі, ми з ними ще не списувалися, але ми вже використали їх мінусовки.
Я гадаю, що для британців це буде приємний сюрприз. Чомусь мені так здається.
Nicht jetzt, nicht dann, nicht von eines, nicht von anderes, weder einer noch andere oder beides, weder hier noch dort, kein Land, kein Wasser, kein Meth und kein Opium, Niobium. Nicht viel auch haben zu erhöhen, nicht erfunden Tagen, nicht mal in den Wellen, kein Kopien, willkürlich, zufällig Osten, Westen, ohne Wiederholungen und Fraktionen. Niobium.
І Онейроїд, і ти, зокрема, завжди готова до якихось новацій, до відкриттів, до експериментів. Я пам'ятаю, уже Онейроїд колись працював із німецькими текстами, так?
Так, це був альбом «Отравляющие вещества, Гіфштофи», отруючі речовини.
І сьогодні ми маємо такий, можемо провести певний місточок. Взагалі німецьку вчила?
Вчила, в мене друга освіта вища – це перекладач, німецька, англійська, іспанська, так що ще є над чим експериментувати, з якими мовами. Так, але якщо отруючі речовини – це був агресивний рок такий, то це зараз у нас більш м'яка музика, більш прозора фактура.
Це неймовірно.
І, ну, хочеться ще попробувати співати м'яко, <laughs> не кричати, без агресії.
Alles vergänglich unter Mond. Beobachten Licht unter der Lupe.
Sehen die Scheibe weltgroß. Und sie ist so klein, sie ist so nett. Sehen die Scheibe weltgroß. Und sie ist so klein, sie ist so nett. Sehen die Scheibe weltgroß. Und sie ist so klein, sie ist so nett.
Німецька мова, вона дуже цікава така. Мене надихнули на цей альбом творчість гурту Zwei Raum Wohnung. Там чоловік з жінкою, вони дуже м'яко співають під електронну музику. Мені сподобалося це звучання німецького голосу саме в такому форматі, в такому жанрі. Спробувала відтворити, повторити те саме.
Ну, я так гадаю, Оксано, що сьогодні якраз ти будеш розбивати певні штампи, тому що особисто для мене німецька, вона така доволі різка, рвана мова. А сьогодні, можливо, ми щось побачимо інше.
Дивлячись, як подати. <laughs>
Ich habe keinen Nagel. Ich brauche tellurische Hirn. Ich habe keinen Nagel. Ich brauche tellurische Hirn. Ich habe keinen Nagel. Ich brauche tellurische Hirn. Ich habe keinen Nagel. Ich brauche tellurischen Nagel in den Kopf. Kann sein. Es wird erinnern Wort, das von Insomnia begonnen ist. Ich habe keinen Nagel. Ich brauche tellurische Hirn. Ich habe keinen Nagel.
В мене є улюблена пісня саме з фортепіанного блоку, це «Теній», вона така прозора, космічна. От, а серед електронних, ну не знаю, мабуть, «Телур». Це все <laughs> хімічні речовини, назви пісень. <laughs>
Небо, ты выше земли, великий гора, это дети твои, ура!
В текстах Толіка Воліка саме російською мовою дуже красиво видна гра слів, гра звуків, і тому через німецьку мову вона трішки втрачається. Тому сьогодні, щоб це трошки компенсувати, ми будемо ще пускати відеоряд з його російськими саме текстами, з оригіналом, щоб люди бачили, які оригінали, розуміли, про що йдеться.
Strahlende Du kommst, das sind Stufe strahlenden Tränen.
Такий, мені здається, що надзвичайно складний проект. Ви замісили таке тісто. Ой-ой-ой-ой. Сьогодні буде презентація, а як далі збираєтеся просувати саме оці доробки?
Ну, якщо ви знаєте таблицю Менделєєва, то там цих хімічних елементів дуже багато. І, до речі, ще багато текстів Толіка з цього альбому не покладені на музику, тому є над чим працювати, аби вистачило наснаги.
В третьей комнате шел фильм. Точку глаза экран слал мертвые, холодные лучи. А в четвертой никто не жил, потому что никто не знал, кто хозяин и у кого ключи. В этом мире я заблудилась, в том еще не нашлась. Уходила, это было сейчас. В этом мире я заблудилась, в том еще не нашлась. Уходила, это было сейчас.
Вона народилася в Росії, однак усім серцем любить Україну, де мешкає зараз. Тут вона вже давно визнана, бо її творчість пробуджує та спонукає мислити. Каша Сальцова або просто Крихітка заслуговує, аби про неї говорили. Київський гурт «Крихітка» утворився у 2007-му після розпаду «Крихітки Цахес». Колектив залишився частково від попереднього гурту, частково оновився. Зараз «Крихітка» – це Микола Матковський, Саша Зленко, Стас Галан та Каша Сальцова.
Я думаю, що вже пройшло багато років, щоб мислити категоріями формат чи не формат, і музика, яка є медійна, є не медійною в Україні, а є музика, яка є медійною або не медійною на Заході. На Заході ми медійна музика, такі групи, як ми багато в Україні. Молодий шоу-бізнес, тому там у нас трішечки менше місця в ефірі.
Музика – це екологія голови, наприклад. Це дуже допомагає концентрації, чистоті мислення, роботі над собою.
Будь обережним, за нами стежать, над нами контроль, стріляють без попереджень, якщо невірно назвеш пароль. Мені казали, ти згубишся знову, мені казали, це твоє, мені казали, ти майже готова, а я не готова. Купи авто, керуй собою, жени його як треба. Один на 100, один із них, мій найскладніший ребус. Там, де у інших серце, в тебе коробка передач. Як тобі серце? Дивись на мене і плач, тримай дистанцію ніч, тобі дістанусь я ні, хоча лиши авто заставу, мій автовідповідач найкраще всіх зрозумів, на відстані ми дихати не в стані. Мене в стелі. Я любила його шалено, моїм небом була його стеля. Він тепер кохає не мене, він мене не кохає, він мене не кохає.
Це нормально співати в Україні українською. Хоча, в принципі, в мене є бажання співати іншими мовами, і я його точно реалізую.
Що на мені, то нема кому знімати водночас одяг і мову. Що на мені, то нема кому робити
Я дивлюсь західні шоу і мрію, щоб у нас колись були такі ж можливості, художні засоби, щоб ми могли робити так само щось масштабне, але поки ми задовільняємося тим рівнем, що у нас є в країні, і намагаємося робити не гіршу роботу тут. Ми не можемо <clears throat> проігнорувати чийсь гучний успіх, там, коли там Muse робить мега-шоу, і всі кажуть, окей, цього року це найкращий концертний колектив. І ми дивимося на західні шоу так, щоб сказати, ось взірець. Ми робимо своє, вони роблять своє. Ми в своїй країні як можемо, вони в своїй країні як можуть. У нас різні можливості, але музично ми нікого не беремо за взірець.
Якщо не мені, то нема кому.
Я закінчила музичну школу за класом фортепіано і брала приватні уроки вокалу. Але з точки зору великої музичної освіти, консерваторської або музилічної, ні, в мене в такої освіти немає. У мене просто мама закінчила музичне училище, у мене як таке слово є, не алергія, але не знаєш, таке слово довге. Я згадаю, потім напишу на Фейсбуку. От, ідіосинкразія, да? Якось так, на музичну освіту, хоча я би залюбки зараз взяла кілька уроків з гармонії, мені б не завадило.
Не мовчи, я все зважила, є важлива причина для зустрічі. Я вже рік не живу на межі. Все, що тобі потрібно, мене завжди з собою. Все, що тобі потрібно, мене завжди з собою. Все, що тобі потрібно, мене завжди з собою.
Як тобі твориться, коли твориться, коли в особистому плані все добре чи коли зовсім погано?
Мене музиканти <laughs> запитують, але з іншою інтонацією, коли ж тобі вже затвориться? <laughs> Потрібні нові пісні. Зазвичай, коли ти не виспаний, це невчасно, о другій ночі, коли у тебе немає ні ручки, ні диктофона. Приходить найкраща ідея, яку ти забуваєш дуже швидко. Ось. Але, чесно кажучи, вже на третю-четверту годину, якщо ви пишете, до вас обов'язково прийде якась така маленька муза. Ну просто творчість – це насправді просто робота. Треба довести до того моменту, коли ти вже будеш достойний хорошої ідеї. Ну, от я не знаю, як Олексій пишеться, мені так.
До того, як пишеться, чи пишеться тобі, раз ми говоримо про пісні, то чи приходить тобі відразу і текст, і музика, чи якось так поодинці?
Знаєте, групи по-різному співпрацюють і придумують. Так як раніше я в групі «Крихітка» і «Крихітка Цахи» ми займалися груповою творчістю, то я могла принести маленький шматочок, і ми разом шляхом імпровізацій розбудовували пісню, то зараз помінявся склад, і ми ще не спрацювалися настільки, щоб придумати спільний трек. Тож будемо вважати, що ми в процесі і подивимось. Я принесу готову пісню, Льоша щось принесе, або там наш барабанщик Зленко, <laughs> привіт, щось принесе.
Ми з тобою дві комети, увага, важливий момент. В мене є мен, і він мене має право складати список імен, з якими я маю справи. Я всі називаю твоє, забуваю навмисно, бо в мене є мен, і я в нього, звісно.
Ми технічно трохи змінили роботу на сцені, додали там плейбек, наприклад, з яким раніше не виступали. Трохи поміняли інструменти. Я зараз виконую більше партій, ніж за часів «Крихітки Цахіс», наприклад. В «Крихітці» я граю ще на двох інструментах. Час від часу собі підіграю. От ми також трохи інакше почали писати музику, тому що гурт помінявся, люди нові, і ми інакше це робимо на репетиціях.
Не розлий вода від учора, довіряю як собі. Я не знаю про тебе нічого, тільки розмір форми чобіт. Що завгодно краще за тишу, напиши кілька слів малих.
Ми, мабуть, не зустрічались раніше, бо собою ще не були. Сплять спокійно мої міста, бо вартуєш ти на посту. Ти за мене горою там, я за тебе тут. Кращий друг без імені, знову напиши мені. Кращий друг без імені, знову напиши мені. Зимні вісті голову кружать, хай спокійним буде твій день. Де ти був так довго, мій друже, не кажи, я знаю де. Що ми встигнемо розповісти між розмовами мін і куль. Розкажи, яку ти любиш музику, раптом я люблю саме таку. Сплять спокійно мої міста, бо вартуєш ти на посту. Ти за мене горою там, я за тебе тут. Кращий друг без імені, знову напиши мені. Кращий друг без імені, знову напиши мені. Кращий друг без імені, знову напиши мені. Кращий друг без імені, знову напиши мені.
Менше тижня лишається до кінця року. Хай він буде наповнений приємними несподіванками та гарною музикою. А вже за тиждень проаналізуємо разом, яким був музичний 2016. Хай щастить!